Днями у Києві відбулась важлива для мистецького світу подія – презентація альбому відомого київського художника польського походження Вільгельма Котарбінського.
Це презентація альбому Вільгельм Котарбінський, видатного київського художника польського походження, який з кола Врубеля, з кола Прахових, автора розписів Володимирського собору, Терещенківських маєтків, музею Ханенків і автора численних робіт, які були у приватних колекціях і нині вперше оприлюднюються в такому обсязі і відкривають нам цю особистість рівня, можливо, Михайла Врубеля, нібито заново.
Участь в заході взяв один з лідерів Національної демократичної партії України, письменник Сергій Грабар. Він знайомий з творчістю Котарбінського вже понад 40 років. Створив сценарій, за яким було знято документальний фільм про митця.
Одна з моїх мрій, вона здійснилася, і книга видана в чудовій поліграфії. Вона така груба, велика, але дуже гарно зроблена. Вперше в історії України і Польщі академік живопису Вільгельм Олександрович Котарбінський удостоєний такої величезної уваги. В свій час багато цікавився особистістю Котарбінського і був причетний до пошуку його могили.
Видання презентували 5 лютого у Київській залі Академії мистецтв України. На сьогодні воно є найбільш повним зібранням творчості Котарбінського в нашій державі.
Я вважаю, це взагалі надзвичайна подія, що сталася в житті Києва, в житті України, в житті Польщі, знову ж таки. Ця особистість для Києва надзвичайна, бо він разом з Віктором Васнєцовим, Михайлом Нестеровим, братами Свідомськими, Михайлом Врубелем, він був один з тих, хто розписували Володимирський кафедральний собор.
Сьогодні, коли відбуваються страшні речі на сході нашої батьківщини, то творчість Вільгельма Котарбінського, патріота Польщі, надзвичайно актуальна і для України. Він також творив у нелегкі часи, часи Першої світової, і ті образи, які є в його творчості, в його графіці, в його живописі, вони нібито відлунюють тими настроями, які знайомі нашим сучасникам.
Зараз завдяки видавництву «Український письменник» Завдяки ентузіастам це ім'я повертається в такому грандіозному виданні. Я вважаю, що це подія всієї України і, повторюю, не тільки України, а й Польщі.
Постать Вільгельма Котарбінського мало досліджена в українському мистецтві. Це живописець історичного та фантастичного жанрів, яскравий представник стилю модерн, академізму та символізму в живописі. Брав активну участь у культурному житті Києва, де він провів останні роки свого життя.